Доброго дня всіх, хто цікавиться вирощуванням ківі у відкритому ґрунті. Зараз ми знаходимося на приватному подвір'ї, де росте один кущ, йому вже більше 25 років. Ми можемо побачити, наскільки це в такому віці мощна ліана. На перший погляд навіть вже здається, що це не ліана, а дерево, як деякі пишуть у рекламах Фейсбуку і інших мережах, коли розказують про дерево ківі. Насправді це ліана, але просто стовбур її в такому віці вже досить міцний. Ми бачимо. Кущ займає площу на каркасі металевий і проволока в даному випадку біля 30 метрів квадратних. Так його пустили, бо в принципі утримувати кущ можна як в меншій площі, так і дати можливість кущу розростатися, якщо ви маєте бажання з одного куща мати велику рослину, яка займе велику площу, буде створювати як і тінь вам, так і, відповідно, звичайно, такий кущ дає і більше врожаю. Тобто з цього куща одного на цьому подвір'ї можна збирати і збираються біля 100 і більше кілограм ківі осінь. Зараз я хочу показати, ми в лютому, це сьогодні 13 лютого, хочу показати, якими принципами я керуюсь, коли роблю обрізку ківі. І з них найбільш важливим вважаю такий принцип, яким я користуюсь. Ось беремо ми гілку будь-яку і дивимося, йдемо по цій гілці, да? Дивимося, що пагони прошлорічні, які або дали врожай, або навіть не дали врожай, але рухаємося по цій гілці. Спочатку і до її основи, поки не зустрічаємо пагін молодий, який виріс в прошлому році. Він відрізняється навіть і кольором, і часто він іще має певну характерну для ківі опушеність. Доходимо до нього. Оцю всю частину вирізаємо, тобто старшу від нього за віком. От тут ми робимо зріз. Все, оця велика частина пагону старшого по віку вирізається. Бачите, тут іще і залишки навіть, і ми бачимо, що тут були плоди. Оця велика довга гілка. Замість неї на тому місці підв'яжеться оцей пагін, який ми залишили.
Тобто він піде на заміну і практично більшість бруньок, які на ньому зараз є, дадуть весною короткі пагони на плодоношення. Оце головний принцип. Цю гілку ми можемо вкоротити, звичайно, але не надто коротко. Я, як правило, залишаю 2/3 добре розвинутих таких пагонів, а 1/3 від нього відрізаю кінцево. Так. Оце основний принцип. Як я ще казав, ви можете при тому, що у вас є якась конструкція або певна кількість місця, регулювати ріст рослини такою формуючою обрізкою. Тобто ви можете як збільшувати площу куща, так і зменшувати її відповідно до ваших потреб. Надалі, наприкінці, ми знімемо відео, як виглядає кущ після обрізки. Завершили ми фактично формуючу обрізку зимню ківі цього великого куща. Про основне правило обрізки я вже говорив. Це ми залишаємо добре розвинуті пагони приросту прошлого року. Ту частину гілки, яка була далі, яка відплодоносила, або навіть і не плодоносила, ми вирізаємо. Це основний принцип. Ще хочу додати, що влітку я взагалі не проводжу жодних ні виламувань, ні прирізань пагонів, ніяких робот по формуванню ківі. Чому? Тому що якщо ми ростучий пагін або якісь інші роботи почнемо проводити влітку, ми отримуємо розвиток бічних пагонів з бруньок, які знаходяться, якщо ми зупинимо рост основного пагона. Да? І це не бажано. Не бажано, тому що взагалі плодоношення в ківі закладається під час росту. В прошлому році вже закладено плодоношення в бруньках, які знаходяться на цих пагонах. Тому стимулювати розвиток бруньок бічних нам не потрібно на протязі літа. Цього я не роблю. Єдине, що ще літом, або скоріше не літом, а весною, але і літом також можна. Якщо я бачу розвиток бруньок в місцях, де мені взагалі не потрібні ніякі пагони, але саме початковий розвиток бруньок. Тобто в нижній частині рослини, якщо ви, ну, на цьому старому кущі вже взагалі-то не будуть вибивати, але в кущах молодше за нього, На протязі літа, з весни можуть з'являтися бруньки і пагони заміщення. Якщо мені не потрібні пагони заміщення, то я їх видаляю на початковій стадії розвитку. Тобто, як тільки з'явилась брунька і намагається розвиватися. Їх легко видаляється, вони хрупкі. Тому оце ще я роблю під час вегетаційного періоду. А так, одна робота, що я проводжу з ківі, формуюча, це зимня обрізка, це січень, лютий, у цей період. І більше нічого. Все. Всім.